Підтяжка обличчя. Як підготуватись, що робити в постопераційному періоді? Не секрет, що косметологія та пластична хірургія працюють синергічно, тобто вони поєднуються задля пацієнта та найкращого результату. Якщо ви плануєте робити собі будь-яку пластичну операцію, запитайте у свого косметолога, в ідеалі, якщо він буде співпрацювати з вашим пластичним хірургом, та попитайте, як підготувати правильно шкіру до пластичного оперативного втручання. Як правило, це можуть бути ін'єкції біоревіталізантів або полінуклеотидів. Це допоможе нам підготувати шкіру задля того, щоб досягнути найкращого результату та кращого періоду реабілітації та загоєння. Також варто нагадати, що в період постопераційний, тобто після операції, ін'єкції також будуть не зайвими. Період, коли ви можете до них повернутися, ви узгоджуєте зі своїм пластичним хірургом, допоможе вам швидше пройти період реабілітації та досягти найкращого естетичного результату.